Муніципальний автобусний парк поповнився 5 автобусами. З 25 листопада нові машини працюють на новостворених маршрутах. Автобуси місту подарувала компанія «ВІОІЛ» на ювілейний день міста. Вартість одного – 6 мільйонів гривень.
Ось таких 5 автобусів подарували місту до його дня народження. Сьогодні вони виїжджають на маршрути. Моделі нових автобусів є низькопідлогові, пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. Один автобус може перевозити 106 чоловік. Їздитимуть вони за маршрутами Бучми-Вишенька, будинок відпочинку, ВПЗ.
Вивчений цей нагрузка на цих маршрутах. Дуже багато було пропозицій від населення, що їм необхідний там транспорт. Тому ми поставили самі такі гарячі точки цих 5 автобусів.
Інтервал руху нових автобусів 45 хвилин. Проїзд коштуватиме 2 гривні 50 копійок.
Є відповідні моніторинги кожного напрямку і будемо підсилювати транспортом там, де є сьогодні пікове перевантаження транспорту, в тому числі і тролейбусів. Будемо додавати великі великоміські автобуси, але ці всі маршрути будуть великими, я маю на увазі за довжиною вони будуть довгими, для того, щоб максимально сполучати різні частини нашого міста.
Незабаром Вінниця планує придбати ще 30 нових автобусів та 40 тролейбусів під державні гарантії. Вадим Потатуєв, Олександр Малий, телеканал ВІТА.